Сюда. Сюда. Всім привіт! Недавно показував відео, що яблук немає цього року. Ну там трошки є. Я вже був в цьому місці на Макове, це чотирнадцяте число. Був в цьому місці, приїжджав по яблука. Яблук майже не було. Но зараз я бачу, вони підспіли. Їх хоч не сильно багато, але вони, бачите, вони великі. Я вже відро заніс. Я вже відро заніс. Це я в рукавицях рву, це. Я думаю, нічого страшного забрати його. Бачите, тут завжди то лежить, а це надгнивших, можна сказати, майже мало. Зараз я. Я думав, взагалі яблук не буде, а так хоч, хоч трошки, бачите. І такі, і великі всякі. В общем-то є. А.
Ось так. Е, біля одної яблуні став, тут десь пів відра нарвав, лимонок, пів відра. Ну, не, не сильно, сильно великі. Там ще став якісь червоні, я не знаю. А оце що за сорт? Вони як? Вони великі. І вони, вони солодкі, але вони такі, як сказати, трошки як то терпкі. Що це за сорт, я не знаю. Напишіть, будь ласка, хто знає в коментарях. О. А цей град повибивав. А це що пооставалось, то... В саду, до речі, у нас яблук немає взагалі. Там то в саду осталось. Майже нічого, але ось так. Це я приїхав, бо в нас вчора, можна сказати, погода. Ну там дощик починався, пару стін, то таке. Сьогодні погода, а тут якби глина, проїхати важко. О, дивіться, які яблука. О, невеликі. О. Надгнивши, бачите. Чого таке? Дуже, кажу, великі. Вони великі. Це, мабуть, їх плюс. Ну, вони, я вам так скажу, вони багато, ну, не лежать. І це їх небагато. Якось приїжджали, що було це повне. Ну, душе трошки є, бачите, ось душе. А обірву. Обірву, це посадка. Там вже обірвав, відро нарвав, думаю, що тут відро зараз це все нарву. Е, тут я приїхати не міг. Там, там низина, там обаюра, то я ж там далі став. Ну, чи качани, дивіться, тут люди далеко від людей. Щоб ви розуміли, тут качани, о, дивіться, які качани. О. О. І там поле качанів. Не знаю, їх сторожить, не сторожить, але тут вони, дивіться, повністю. О, раз, два, причому здорові, о, обхват. Качани гарні тут, людей нема. Ломати їх не знаємо, хто там над'їде, то не будемо. Ми по яблука приїхали. Так, ну що, буду, е, буду далі рвати, а вже, напевно, якщо щось буде цікаво, включуся, ні, то приїду додому, підведемо підсумки, скільки яблук нарвав з цього всього. Ну тут відро точно буде, я вже перед вами нарвав. Яблук, я вже говорив, у нас немає, град поубивав. Поубивав багато. Ну от уже приїхали додому. Трохи горіхів знайшли.
Напевно, теж ні, нема. Вони ще зелені, показую. В основному вони, бачите, вони хоч полопнувші, але вони ось стиглі брав, а в основному зелені вже почали отакі вже. То я вже й такі й не брав, що з ними робити, як їх обирати, всі руки будуть такі. До речі, від цих руки дуже погано, цього соку, дуже погано руки чистяться. То я де отаке, знаєте, я ще брав, а отаке вже то там лишив ті горіхи. Потім, що там з яблуками? Ей, яблука побиті градом, це хочу показати. Раз. От. М. Дивіться, що не візьму, то... Ні, це... Це якесь таке більш-менш. Що за сорт, я не знаю. М. Ні, це лимонки є, а тут... Тут всякі вони. Я не знаю, що це за сорти. Показую просто, що привезли отаких. Більш яблук нема. Тут мішок і там неповний мішок. Скільки привезли. Мені, в принципі, його хватить. Та й так. Там, це разом сміття там біля смітника викинули. Брав сокирку, може, де дві тільки такі невеличкі ламачки знайшов. Ну, до трошки горіхів, це, мабуть, ще ось дойде. Да, ще ось до трошки є. Ну, такі тут, мабуть, стигліші. Ну, тут трошки таких ще горіхів, такі самі. Це де такі, що лущаться, чи мають вилущуватися, то я взяв, а те й не брав. Ну, якось так. До нових відео. Всім гарного дня.